Hopa hop și iară hop, huțulca, huțulca, cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca, azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca, beci cafeluța mea, da huțulca, huțulca, frunzulițe de trifoi, huțulca, huțulca, iar azi da de mini voi, huțulca.
Лесик, я би ніколи не подумав, що жаба смачніша від курки. Та нахера ті кури тримати, ти що? Жаба в 100 раз ліпша.
А я тобі казав.
Юліка, ти чого не їш?
Я такого не люблю, фу.
Лесик, а вони мають такі жовті плями, то нам нічого не буде?
Ну нічого, я вже півмільярд переїв. Я навіть лопуху курячу з'їсти можу.
Сіла на землю і мерзне щось в лапки. То не пташина, то не людина.
Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів, ой, там сиділа пара голубів.
Господи, прости.
20-й рік минало. Запускав я дрона за селом, щоб долетів він на болота, щоб загорілося кругом.
Тобі сердечко знову намалювала. Як тобі? Що ти, їбать, при...
Гіпертрофія міокарда, причому локальна якась, може, міома.
Блять, ти в сраку сердечко ж дивіться.
Ой, водій, доброго дня. Візьміть мене насильно.
Навіщо насильно?
А ви про що? Да це село таке насильно. А ви про своє, то ви берете мене?
Лайфхак от Кахи, короче, як правильно жарить пельмени. В условиях, когда не дома. <laughs> А ну, показывай, показывай, показывай. Опа, опа.
Мама, як тебе з цим вообще пропустили?
Як? Через цю траву мені весь чемодан треба. Він каже, що то є?
Що то є? Мама, ти нормальна, блін, вообще? Я в шокі, як тебе не пов'язали там.
Я мовлю, то петрушка.
Петрушка!
Ракс, куси, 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 куси. Давай, давай, Ракс. Давай, сядь, сядь. Куси, куси, куси.
Друзі, просимо хвилинку вашої уваги.
У зв'язку з тим, що на Ютубі не все можна викладати, ми створили телеграм-канал. Там набагато більше цікавого та без цензури, тому будемо раді, якщо підпишетесь на нього.
А також будемо вдячні вашій підтримці. Усі посилання в описі до відео.
Величезне дякую та хай цвітне український контент.
Оце реальний лайфхак. Якщо хочете, щоб ваші дрова горіли в два рази довше, то саме головне — це купить в два рази більше дров.
Я вже ніколи не встану ні з тієї ноги.
Бо тієї ноги, блядь,
вже нема.
Ну что ж, пацаны, я сейчас буду.
Це що за красота йде? Ти мамина модель. Прогон, це що таке? Ти де його взяв? Моль, твій брат дурачок. Іди сюди, я зніму. Іди. Іди, я зніму. Іди сюди. Ой, Боже. На, неси його, звідки приніс.
Я не розумію людей, які кажуть, я не можу похудати. От зранку я просто п'ю каву без цукру. Понятно, що хочеться щось зранку вкусити. Ну, взагалі краще їсти повноцінно. В обід вже менше, на вечерю взагалі менше. Ну так, зранку от сьогодні захотілося чогось такого незвичного. Я хочу бутерброд. От я собі зробив один бутербродик. Не треба їх робити там 15, 20, 30. Зробили одненький і все, і до кави хватить.
Казав мені один колега колись, заведи козу, каже, коза нормальна тема. Як мені її звідти зняти тепер? Оцю нормальну тему.
Встала зранку, поміряла тиск, поміряла цукор, випила від тиску, випила від цукру, помазала коліна. Зустрічаю дощ. Сіпається око. Зараз, може, хоч ця м'ята врятує моє здоров'я і мій настрій. І крем той із сраки равлика.
Я займаюся найскладнішим рівнем йоги, називається він аштанга. Тут я розтягую підколінне сухожилля. Нескладна вправа, але корисна. Тут на віджимання.
От в мене корова 2 місяці в запуску. Ви мене питаєте, от що твоя корова робить цілих 2 місяці, коли ти її не доїш? От ідемте, я вам покажу, що в мене корова робить. Заходимо, у нас тут красна доріжка. Заходимо, у нас тут коври такі гарні в корови, бачите, да? Ось моя корова. І дивіться, що корова в мене робить цілих 2 місяці. Вона в мене серіали дивиться. Серіал «Ігри престолів» вона дивиться. Дуже їй подобається цей серіал. Вона вже дивиться четвертий сезон. Але діло в тому, що влюбилась вона в дракона. І каже, що тепер будуть телята в неї тільки від дракона. Кроме дракона, вона ні від кого не хоче телитися.
Ваш отец распял невинных детей.
Сашко, розкачуйся, давай. Буде круто.
Оце йду, нарвав кульбабок, ось все цвіте, пахне. Я йду, отак нюхаю все, ну. А, оце пахне. Люди проїжджають, проходять, дивляться, думають, чувак жизнерадісний, любить природку, а я просто п'яний.
Do Allah, check in with me and do your job. Herb is the name, Ben Baller did the chain. Torn off for the
Mong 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 mong. Mong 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 mong.
Короче, отака споруда, блядь. Короче, тут оце така движуха. <laughs> Ну, дірочок хвата. Ну, вдруг кому не хвата, можна отдохнуть. <laughs> Підождать. Типа. Давай, Женя, быстріше, блядь, що не получается, блядь? О, тушся, молодець. Економія топлива, бачите? Давай газу!
Зніми цю мить, та ніби такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі без ламаних ліній, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей.